Привіт всім! Ми продовжуємо говорити про нирки наших котиків і собачок. Сьогодні дуже важлива тема – аналізи. Які ж аналізи дійсно потрібні, що вони можуть показувати і на що необхідно звернути увагу, щоб не втратити час, без складної термінології, просто і зрозуміло. Тож, погнали! Загальний аналіз крові – це базовий аналіз, який показує загальний стан організму. Якщо тварина має хронічну хворобу нирок, часто при цьому виникає анемія, знижується рівень еритроцитів, гемоглобіну, гематокриту. Це наслідок того, що нирки не виробляють достатню кількість еритропоетину, гормону, який стимулює утворення еритроцитів. Також цей аналіз може показувати нам, чи є запальний процес, тобто ми оцінюємо рівень лейкоцитів, якщо вони підвищені, то запальний процес є. І хоча цей аналіз він напряму не показує саме хронічну хворобу нирок, але він сигналізує, що в організмі вже є проблема, на яку він реагує. Це перший етап, і вже тут видно, що нам потрібно йти далі, здавати, що основний блок аналізів, без якого неможливо оцінити стан нирок. Що ми тут дивимося? Сечовину, так? Зростає вона при порушенні фільтрації нирками, але її рівень може підвищуватися також при стресі, або якщо тварина знаходиться в зневодненні. Так? Тому цей показник ми дивимося в комплексі. Креатинін – це найвідоміший показник хронічної хвороби нирок. Він зростає, коли втрачається понад шістдесят відсотків функції нирок. Це вже не початкова стадія, але його обов'язково потрібно контролювати. Але на сьогодні є найбільш сучасніший маркер – це сі ді ем ей. Він починає зростати раніше за креатинін, іноді навіть за кілька місяців. Тобто, якщо ви бачите, що сі ді ем ей маркер підвищений навіть при нормальному креатиніні, то це перший дзвіночок, що з нирками щось не гаразд. Також ми перевіряємо фосфор. Він показує, чи є вже метаболічні ускладнення. Високий фосфор – це не просто цифра, це фактор, що руйнує організм із середини. При його зростанні вже потрібно коригувати дієту і призначати спеціальні препарати фосфат-біндери. Дуже такий часто недооцінений, але надзвичайно інформативний аналіз – це загальний аналіз сечі. Він покаже нам, чи нирки втратили здатність концентрувати сечу. Якщо сеча, наприклад, дуже світла, да, з низькою щільністю, то це ми бачимо, що є в організмі вже функціональний збій. Також оцінюється наявність білка, циліндрів, епітелію, слизу. Це все показує, наскільки пошкоджена тканина нирки. Дуже важливо запам'ятати, що якщо всі показники крові в нормі, але щільність сечі знижена, це вже ознака порушення функції нирок. Звісно, що дуже важлива, важлива діагностика, в якій ми можемо побачити структуру нирок, це У З Д. Часто при хронічній хворобі нирок ми бачимо зменшення розміру самої нирки, тобто вона зморщується, ущільнення паренхіми, втрату нормальної архітектури. Також У З Д виключає інші причини: камені, кисти, якісь вроджені аномалії. Це візуальна частина діагностики, вона дуже важлива для підтвердження змін, які відбуваються в нирках. Отже, чому важливо робити усе разом? Тому що жоден аналіз окремо він не дає повної картини, але разом вони дозволяють оцінити ступінь хвороби, темп прогресу і оцінити ризики для кожної тварини. Тому дуже часто ви здаєте тільки біохімію, а за аналіз сечі, на жаль, забуваєте. Це велика помилка, тому що це найраніше показує, що наші нирки вже працюють не так, як слід. Отже, якщо ви підозрюєте хронічну хворобу нирок у вашого улюбленця, не чекайте, не гадайте, зробіть цей базовий пакет аналізів. Далі можете звертатися до мене, я вам допоможу розібратися, що це означає. І в наступному відео ми будемо говорити про харчування при хронічній хворобі нирок, якою має бути дієта, що обрати, лікувальні корми, барв чи домашнє харчування, і які звичні продукти можуть тільки погіршити стан. Тому залишайтеся на каналі, тут усе про нирки, роботу шлунково-кишкового тракту, професійно, зрозуміло і з любов'ю. Па-па!